Про силу соцмереж, про медійку і про людей, як то кажуть. Виставив попереднє відео, кілька відео про пліткоріз, які з ним є нюанси і треба допомога. Там пару людей в Тіктокі відкликнулось, там відписали в коментарях. Сьогодні відео пішло в Фейсбук, в Інстаграм. У Фейсбуці людина знайома, Анатолій, відкоментував, я йому подякував, але мало того, навіть набрав от щойно, потратив своїх хвилин 10 часу, розказав, підсказав, поділився своїм досвідом, як там можна зробити, яка є ідея, як використовували. Стосовно ідеї, це шайби. Шайби для додаткової жорсткості диска. Цікава ідея, треба про це почитати, подивитися, можливо, ми її спробуємо. Але сама суть, що людина не полінувалася, якби потратила трішки часу. Я йому теж колись там допомагав одним питанням, там порадою, можна сказати, контактами поділився. От вам і соцмережі, от вам і медійка. Так що знімайте відео, це дуже корисно для всіх. Прокат-сервіс, оренда обладнання.